Все під хатою йде. Тут все потріскалось, там.
Я не знаю, чи це потрібно. Я думала, що...
А давно це у вас почалось?
Ну, ми тут живемо років вісім. Залити. Але це треба укріпити, щоб воно далі не сідало.
Угу.
А до цього це вже було.
Було. А зараз що? Це сідає, пришвидшується?
Ну, воно десь отак воно от і є. Тато трошки був забіло.
Ну так і є.
Може, воно отак.
Ну оце замащено між пінкою коли було?
Ну, це років три, як замащено.
І все рівно розійшлась, так? Да?
Угу.
Це старий фонд. Який рік? Це дев'ятсот п'ятий рік?
Можливо.
Це осідає, це рухається, тому робіть те, що я кажу вам. Побудови, да? Ну йдемо на вулицю.
Прийшли, воно вже тут так і було. І воно все більше трохи. Але може тут треба, ну, якби зараз.
О, а там на пів метра нижче уперлась от вода. За стінку йде, а от сходи тримають вам другий поверх. Чому воно так лопнуло? Тому що оці сходи закріпили стіни, от воно. І ще другий поверх стоїть завдяки сходам. Скоро тут... А, от уже є. От. Уже є. Ці процеси почались. От вже замащували тут, і от воно пішло. І це не такі старі тріщини тут. Ну от. Ви бачите, ви звели воду всі сюди, і тут вода просто йде під хату.
Це тільки в цьому, ну,
Просто йде під хату, ви тут наповнюєте, от воно замерзає, ну, бо дуже глибоко там. Воно якби не могло так промерзнути, та частина. Тут зверху замерзає, пхає і підсідається. Воно все тече сюди. Укріпити можна цей фундамент. Укріпити, обкопується, відкопується, наприклад, от звідси до сюди кусочок спочатку, замінюється ґрунт на бетон під фундаментом. Потім тут кусочок відкопується, замінюється, потім кут. І таким чином можна це закріпити. Але першим ділом вам треба оце. Оце треба так зробити, щоб відтікало кудись подалі. А куди б воно відтікало?
там є каналізація.
Є каналізація? Треба зводити це, бо трошки відійдіть в сторонку, бо це воно буде. А коли буде дощова осінь і морозна дуже зима, може хуп і, і далі, далі скоро верх піде.
Ну, а як, а як тут,
Розумієте?
а як отут укріпити, коли воно вже отак осіло?
Ну, отак, взагалі, по-нормальному розбирається вугол і перекладається, але ви цього робити не будете. Укріплюється фундамент, замащуються щілини і живете далі. Тому робіть щось з тим, з водою. Копайте або прийомники, зводьте в каналізацію, інакше все.